Кварцовий чоловічий годинник Naviforce Professional. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, вона доволі яскрава, особливо добре видно у вечірній час доби. Вона підсвічує синім кольором. Для того, щоб її увімкнути, потрібно натиснути верхню ліву кнопку. Щоб налаштувати наш годинник, потрібно в режимі основного часу затиснути нижню праву кнопку. Бачимо, в нас почали блимати секунди знизу. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Тепер у нас блимають години, натискаємо знову верхню праву кнопку, обираємо потрібну кількість годин. Обравши, натискаємо знову нижню ліву, переходимо на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібну кількість хвилин. Налаштувавши, знову нижня ліва, переходимо і обираємо рік. Далі знову натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо на місяць. Обрали потрібний місяць, знову нижня ліва, верхньою правою обрали дату. Налаштувавши дату, натискаємо знову нижню ліву. Бачимо, що в нас блимають секунди знову. Отже, ми налаштували вже повне коло налаштувань. Для того, щоб зафіксувати, натискаємо нижню праву кнопку. Також у нас є тут день тижня, він визначається автоматично в залежності від того, який рік, дату та день ви оберете. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. A L – це в нас будильник. Для того, щоб будильник налаштувати, ми робимо те саме, що і з основним часом. Затискаємо нижню праву кнопку та тримаємо її. У нас блимають години, так само все налаштовуємо, верхньою правою обираємо потрібну кількість, нижньою лівою переходимо на хвилини. Налаштувавши час, фіксуємо нижньою правою кнопкою. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, бачимо, ось тут знизу у нас є позначки. Якщо ми не затримуємо кнопку, а тільки легенько натискаємо на неї, ми бачимо, що у нас з'являються тут трикутники. Зараз обидва режими вимкнені. A L M – це в нас будильник на основний час, який ми налаштували. Натискаємо знову. S N Z – це у нас погодинний сигнал будильника. Тобто у вас будильник буде лунати щогодини. Можна увімкнути обидва ці режими, вимкнути обидва, увімкнути тільки основний будильник або ж разом з погодинним. Будильник ми налаштували. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. S T – це секундомір. Для того, щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Наші секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву.
Далі переходимо на наступний режим нижньою лівою кнопкою. D T – це Dual Time, тобто подвійний час. Ви можете налаштувати на будь-який інший час, наприклад, інший часовий пояс, час іншої країни і так далі. Або ж, наприклад, один годинник у дванадцятигодинному форматі, інший двадцять чотири години, як вам зручно. Налаштовується точно так само, як і основний час. Ви затискаєте нижню праву кнопку, верхньою правою обираєте потрібну кількість годин, нижньою лівою переходите на хвилини. Все як з основним часом і фіксуєте нижньою правою кнопкою. Переходимо далі. T R – це в нас таймер. Для того, щоб налаштувати час таймеру, затискаємо нижню праву кнопку. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин, нижньою лівою переходимо на хвилини. Знову обрали потрібну, зафіксували нижньою правою. І щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, у нас відлік пішов, знизу секунди, тут у нас години та хвилини. Щоб поставити відлік на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку, та щоб збити до нуля, не до нуля, а до початкового значення, натискаємо нижню кнопку. І у нас стає той час, на який ми налаштували. Годинник ми налаштували. Цей годинник є водостійким, з ним можна плавати, занурюватись під воду до трьох метрів. При цьому не можна натискати кнопки під водою.